Донька вдалася в мого колишнього чоловіка не тільки зовнішністю, але й поведінкою. Вже одружена жінка з дітьми, а й далі має до мене претензії. От наче приходжу додому, а вони обоє з чоловіком моїм на диванах лежать, а я маю й прибирати, і їсти наварити. Коли мені було сорок сім років, то я пішла від чоловіка, бо вже було досить того всього, що він мене сприймав як належне. А виходить, я й пізно це зробила, бо донька перебрала його модель поведінки, і як тільки вискочила заміж, то давай мені телефонувати. Мамо, мені треба, аби ти прийшла і побула з Оленкою, щоб я хоч трохи поспала. Ма, мені треба в перукарню, погуляй з онучкою. Ма, ми можемо відпочити з Тимофієм, візьмеш Оленку до себе на вихідні? І я брала і сиділа, бо ж онучка моя кровиночка. Як можна на це маленьке золото не милуватися? Але з роками я не лише стомлювалася з онучкою, але я ще й працювала і працюю, тому часу на себе і своє особисте життя у мене взагалі немає з подачі доньки. Я себе тішила надією, що як тільки Оленці виповниться три роки, то вона піде в садочок. І вже мені легше буде. Але мене донька ощасливила звісткою, що вона знову при надії, я вже не витримала. Слухай, ти чим взагалі думаєш? Двоє дітей, а ви живете на орендованій квартирі. Твій Тимофій лиш сам заробляє і ледве все тягне, а ти тут зі ще одним. Мамо, у нас все по плану. Зараз малі діти, а потім все, будемо працювати обоє. Ти ж нам поможеш? Якщо чесно, то я не хотіла більше їй помагати, бо це як саму себе вмовляти, що все буде добре, але вже горить хата і скоро стодола теж загориться. Зціпила зуби і вже плила по течії. Садок, робота, садок, магазин, дончин дім. Онук ріс дуже вередливим, і мені часто приходилося брати Оленку до себе, щоб дитина хоч трохи виспалася. Всіх жаліла, а от про себе й не думала. Махнула рукою, і це мене ще більше роз'ятрювало, адже я була в якомусь безвихідному стані. Не відмовлю ж я доньці. І тут донька каже, що вони їдуть на відпочинок, і я маю за дітьми прослідкувати. А це малі діти на хвилиночку. Мамо, та ми на десять днів, що з ними станеться? Що зі мною станеться? Ти про це не подумала? Я вже втомилася сидіти з твоїми дітьми і сама потребую відпочинку. Але це твої онуки? Випалила донька. А це твої діти, і ти не для мене їх на світ приводила. Я тебе про це взагалі не просила. Я єдине, що прошу, залишити мене в спокої.
Ой, вона там далі говорила, що мама так не чинить і повезла дітей до свекрухи. Та радо погодилася з ними побути, і я не бачу в цьому нічого дивного, адже побути раз в рік, а що побути кожного дня з дітьми, то трохи занадто. За цей час, що дітей не було, то я наче ожила, нарешті виспалася і стала схожою на людину. З подругами знайшла час зустрітися, генеральне прибирання в квартирі зробила і поїхала за місто до друзів на шашлики. Господи, вільне життя таке прекрасне, а я його отак витрачаю, хоч мені лишилося набагато менше, ніж доньці. Донька, відколи приїхала, то зі мною не розмовляє і дітей до мене не відправляє. Думає, що то для мене покарання, а я лише рада, бо сама собі господиня і розпоряджаюся сама своїм днем. Звичайно, її надовго не стане, і вона скоро зателефонує, і я маю намір сказати їй, що можу дітей хіба на вихідні забирати на кілька годин, а далі сама. А то звикла, як її татко, вилізати мені на голову і вперед. Чи я неправду кажу? Підпишись, підтримай українськомовний контент.